Дякую дуже. Слава Україні! Прошу сідати, будь ласка. Дякуємо. Шановні пані та панове, шановні учасники, вас дуже багато і дуже приємно. Та радий всіх бачити. Учасники, наші гості молитовного сніданку. А всі ви, передусім, дорогі наші друзі, друзі України. І я дуже радий, що я сьогодні тут, і я дуже радий, що Йонас тут, прем'єр-міністр Норвегії. Дуже дякую тобі, Йонас, за підтримку. Дуже дякуємо Норвегії, людям Норвегії. Дуже дякую. Дякуємо всім, хто з нашим народом. Це передусім, хто з нашою країною з самого початку. Це так важливо. Це дуже важливо знати. Ви знаєте, це дуже важливо відчувати, що є така велика підтримка. Що в цій битві, а це реальна битва добра і зла, у нас є допомога, військова важлива допомога, але і не тільки, що є не тільки військова допомога, що є допомога нашим людям і передусім духовна. І є союзники за цінностями, союзники в боротьбі, яку веде Україна. Це боротьба за життя. Найголовніше, що у нас є. І коли ми бачимо ваші справи, коли ми чуємо ваші слова підтримки, коли ми чуємо ваші молитви за нас, за наших людей, за наших діточок, за Україну в цілому, ми знаємо, що ми не наодинці, і ми на світлій стороні історії, отже, нам під силу зупинити зло, під силу зупинити смерть. Віра в це, віра дуже важлива, не менш потрібна, ніж будь-яка допомога, щоб себе захистити. І ця віра, а вона віра у перемогу правди, у перемогу життя. Це броня для нашого духу. Всі ці 1279 днів війни, війни Росії проти життя України, війни, що, на мій погляд, давно вийшла за рамки будь-яких термінів міжнародного права. Це точно більше, ніж збройний конфлікт, більше, ніж агресія однієї держави проти іншої. Це війна світоглядів, це війна фундаментальних явищ саме На нашій землі сьогодні битва добра і зла, світла і темряви. Українці знають це, і у кожного є власні приклади, власні моменти з свого життя, коли ти бачив зло і коли ти бачив Бога і відчував Його силу, відчував Його прояв. Я знаю, що за десятки років існування традиція молитовних сніданків знайшла, напевно, найкращий формат виступів. Це дуже особисті історії. І я хочу вам, маю честь розповісти одну свою. Про дві фрази, сказані мною під час цієї війни. Багато, багато було слів, а я хотів би сфокусуватися на двох моментах. В перший рік війни, 24 лютого та 24 серпня. Два речення, між якими півроку, абсолютно полярний сенс, дві фрази яких було, на мій погляд, все. Перша фраза о 6 ранку 24 лютого, коли я звертався до всіх наших людей, до всіх українців, до всіх людей, чесно, світу. Всі бачили це. І я тоді сказав рідним українцям: дорогі українці, Росія почала проти нас повномасштабну війну. Декілька слів, які уособлюють собою найстрашніше зло, яке може існувати на землі. Все те найтемніше, що може бути в людях, які готові йти на чужу землю, готові вбивати, вбивати людей і сіяти лихо, і сіяти смерть. І ми побачили це. Ми побачили, на що здатні Росія і Путін. Ми побачили вбитих і страчених мирних людей, викрадених дітей, закатованих полонених. Ми бачили братські могили, ракети, ми бачили бомби, які летять на наші міста, по наших людях. Ми побачили палаючі лікарні, ми бачили цю трагедію, палаючі школи, будівлі, домівки, церкви. І це темрява, яка хотіла поглинути все. Але яка, слава Богу, не досягла свого, бо отримала спротив, опір світла, мільйони променів, які стали єдиною силою. Це наші воїни, які міцно стоять і стримують зло. Наші люди, які зупиняли живою стіною колони ворожої техніки. Наші медики, волонтери, рятувальники, дипломати, наші митці, науковці, всі українці, які обрали Україну і зробили все, аби Україна жила, аби зло програло. І Україна, у яку на початку мало хто вірив, Вистояла, вистояла перший день, вистояла другий день. І вічність, кожен цей день була вічність. І далі був третій день, тиждень, далі Україна вистояла місяць-два. Зло продовжувало атакувати, але Україна продовжувала стояти і не здаватись, боротись. А потім минуло півроку від початку війни, і стало очевидним: темрява вже не переможе. Плани зла не здійсняться. А рештки цього зла, його спалена і знищена техніка були у Києві, в нашому серці, на Хрещатику, як символ того, що злу нічого не вдалося. І 24 серпня, в час мого звернення до людей, я сказав другу фразу: «Дорогий народе, з Днем Незалежності України». І це слова, які за планами Росії ніколи більше в історії не мали би пролунати у нас. Але вони були сказані, і за ними вся та сила, якою можуть бути наділені люди, що захищають своє життя. Все те світло, яке може випромінювати народ, коли на його боці правда, Бог і його сила. За цими словами мільйони людей, за цими словами мільйони справ, безумовно, вчинків, за цими словами хоробрість, самовідданість українців. Ці слова пролунали і були сказані знову через рік, і були сказані знову у 2024-му, і були сказані вчора. І ці слова набагато більше, ніж просто привітання, бо допоки звучить «З Днем Незалежності Україно», звучить на нашій землі нашою мовою, звучить для наших людей, це означає, що злу не вдалося. Допоки звучать ці слова, це означає, що життя перемагає. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні битва добра і зла ще триває. Росія продовжує атакувати, продовжує нас бити, руйнувати. Це потрібно зупинити. Її потрібно зупинити. І я вірю, що усі ми разом можемо цього досягти. Ми досягнемо миру. Досягти миру, який буде стійким, який буде тривалим. Саме за це сьогодні всі наші молитви. І вони точно будуть почуті, вони лунають сьогодні сотнями різних мов і від наших друзів з різних духовних спільнот, різних континентів. І я хочу їм подякувати за їх присутність сьогодні тут, в нашому серці, і тут, в Україні. Дякуємо.
Ми вдячні за розуміння, хто є хто в цій війні, розуміння, що таке добро і зло і на якому ми з вами боці. І я хочу подякувати усім за цю підтримку, за боротьбу задля України і справедливості. Я хочу подякувати за те, що поширюєте правду про цю війну, єднаєте людей та закликаєте всі серця світу бути з нами, з Україною, з українцями, з правдою, з людьми, які так хочуть мир. Справедливий. Дякую вам, Боже великий, єдиний нам Україну храни. Слава Україні!